Прикол. А чому принесли? А чому принесли черепаху? Ту-ду-ду-ду. Мам, дивись, це Дорі. Це щось так палить по одному ракурсу щось. Ой, мам, дивись. Ой, мам, дивись, носик показала теж.
Йдемо пишемо на твої квіточки.
Що це? Чого? Я в курсі. Це маленькі пилососи. Квіточка. Я поки що тут буду знімати. Акула. Акулочка. Акулочка. Наді мною плавають акулочки. Для фотосесії сердечко і акулка. Здається, акулці там хана. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чехол не заважай. Черепашка. Рибоньки. І рибка, яка в мене в аватарці. Привіт знову. І біля неї друг, напевно, друг пилосос. Слава Богу, що він не живий. А як вони такі можуть бути ідентичні? Морські коники. Наконец-то. Рибоньки. Мультик. Гігантська рибка. Збори всіх одинакових риб.
Зараз не знати може.
Скатики. Щось вони сьогодні не дуже так активні. А він що там так дихає? Схоже, їм там під такою шапочкою не дуже зручно дихати. Яка там, до речі, найгарніша мушелька, якщо так подумати? Да-да-да-да-да-да-да-да. Гарні рибки. Рибки собі як рибки. Листочки собі як листочки, але якщо приблизити, придивитися до листочків, то там отаке от лазить. То чи плюс ті крабики, чи щось таке не одне. А. Справді там та рибка маленька. Здавалося, що в тому не так, а? А ці скакати люблять. Зараз, напевно, підійду, воно скакне на мене. Або воно закрите. Оце щось сидить. Впала. Дивіться. Заглядає. А я тебе бачу, що ти в засаді сидиш. О, а там маскується. Диди. Саме найголовніше, що тут є, то аксолотлі. Це ще не аксолотик, а оце чорний аксолотик. А то ще щось. Вони такі якісь сонні тепер. Ротик. Ротик. А той, на мою думку, активніший. Ну, набагато активніший, ніж той. Ой. Таку. А там ще один шпигує за тим. Вертається. Щось мені не дуже хочеться ходити. Що, де? Розвертається. Прикол. О, все. Заснув. А хтось там, я бачу, ховається. Шнурівка. От ви, мам, у нас шнурівка заглядає. Оце, до речі, живе. Цей коральчик. Напів, точніше.
Морська зірочка. Надіюсь, такого в реальному житті, ну, не скарб щось тут далі спить. Руса. Тебе не дивує таке видовище? Дірка в стелі. Ми під водою, все нас затопило. Сердечка тут понаклеювали, тільки щоб не. А тут ота залізла, взяла, дивиться, здається. А тут, до речі, їхнє майбутнє покоління, а друга отам. Щось вони всі, щось вони. Мам, ні. Так, зараз я її помітила. Що ти нас налякала? Ось бачиш? Ну тут, ну, бачиш? Голова.
Ну, а ото і хвіст.
Ну, я в курсі тут. О! Стрибнути на мене хотіла. Бачу тебе. Я бачу. Я можу тобі. Коротше, я можу читати думки. Не буквально. Хамелеончики. Так, от він, поки ніхто не бачить, пересувається собі і летить з швидкістю сонця, напевно. Зі швидкістю світла на сонці. А ви ось там бачите? Тут, до речі, ще друга десь має бути, а друга отам. Ну, дві. Дві зразу. Щось цим поглядом таким миленьким не дуже я довіряю. О-о-о. Дивись, дивись. Що, будеш стрибати? Щось я трохи зазняла. Щось коли. О, де, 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 де. Що, ти ще будеш стрибати? Поки ми на хамелеончика дивились, то та зелена, як вона забула? Ну, як вона називається? Коротше, то та зелена отака от ящерка впала. О, привіт, привіт. Махає. Чи зарядка? Чи махає? Махає чи зарядка? Іди сюди, іди сюди, так? Що підійшла я. Коротше, то сказала привіт, привіт. Рухається. Що він таке сонні? Мені шкода його, що ми його знімаємо, а він тут такий відчепіться. Здається, він зовсім сил не має. Дивишся, так? О-о. Ой.
І уявити, що таке в реальному житті, таке от в морі десь повзе. Спускаємось. Село таке, як ти нам помахала, там ім'я забула. Папа, Русалка, привіт, ми до тебе дійшли. Не зрозуміло, що там. Це декорація. І гігантські рибоньки. Якщо це комусь рибище, то це для мене рибоньки, тільки великі. А це акула? Ось вони також такі якісь позиції. Оце, до речі, я не знаю, чи живе. Оці от коральчики такі. Бо про них там щось пише. Я не думаю, що вони не живі. Я думаю, що вони напівживі. Або це просто про них написали, бо вони виділяються. А це, до речі, щось їсть каміння і зразу його, ну, через інший вихід. Як воно зараз буде їсти? Дарма я її зазняла, воно тепер думатиме, тепер нікуди в туалет не ходить. А це? Що це? Це щось таке? А щось говорить, щось говорить. Ой, як я його боюся, я вам скажу. Він прям дуже в нього погрозливий вигляд. В дужках я його не боюся, він навпаки мені милий. Та очиськами своїми крутить. Та щось, здається, таке побачила, що ніколи в житті не забуду. Українська риба! Рибка. Повно українських риб. І чорний Немо. Це чорно-білий Немо. Я тебе тут бачу. Ти від мене от від мене ніхто не сховається. Не знаю, що це рибки, але там щось, здається, ховається. Мам, десь що там ховається. Я думала, це навпаки, це хвіст, а не ротик. Що це таке взагалі? Вона що там дихає? Дихати? Під водою? Отакі різнокольорові рибки тут ще є. До речі, акваріум. Зараз отак покажу. Акваріум, акваріум. Тут ще навіть рухається ота штучка. Далі там вже кінець, далі там магазин. А ось тут ще скатики, які ховалися під пісочок, там блимають чи дихають, чи що це. Чи це жабри, чи це очі, я вже нічого не розрізняю. Рибки, обережно скати пишуть нам.
І рибоньки. Великі, великі рибища. До речі, той мультик це там з проектор, а ота тріщина, що на стелі, вона також з проектору. Бачите, над тим проектором там ще один проектор є. Я б тут поспала. А я щось не розумію, це сон чи хто? Слава Богу, це була декорація. Ну як можна не повернутися до цих аксолотлів? Ой! Нормальна поза для сну. Я тільки що хотіла спитати, чи йому не треба зубки полікувати, потім згадую, що в нього там нема зубок. Може, є, просто не видно. А трентончик. Що ви? А чому на мене так містично заглядаєте? Дивіться, як якісь ці детективи рішучі, знаєте. А хамелеончик вже почав отак заглядати. Просто. А там тут, напевно, жертву чекає. Той тут злізає. А в того більше хвіст видно почав. А ця назад вилізла. Ой, йо-моє. <laughs> Налякала, налякала. Тут досі тусовка. А скатики досі спанькають. А тут такий якийсь великий. Здається, він був менший минулого разу. Що тут це перша частина, першої нульової не було. Йдемо на вихід. Маленька черепашка. Чи то ну? А як? Прикол. А чому є черепашки такі, що, ну, з кіхтиками такими, а є черепашки такі, що, ну, як там було, ну, кулами. Я думала, це щось, а це камінь. Поки інші сидять, то оця собі там танцює із своєю подружкою. Ну що, листочок там гризе? Де? Ну що, папа? Коричневенькі ящерки, папа така ящерка, папа то. Папа. Я забула. Папа аксолотик. От декорація, та? А тут ще є така от картинка, що тут хтось біля тої декорації такої гарнюньої плаває. І. Зараз покажу тих.